Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Ми продовжуємо серію коротесеньких відео про порожні баночки. Наступний засіб у нас буде сироватка від Marie Fresh. Marie Fresh – це український бренд, це не дешева косметика. В них є лінійка догляду за обличчям, є лінійка догляду за волоссям. Я пробувала і те, і те. Для обличчя мені не, не дуже зайшло. Там є різні засоби для чутливої, для нормальної, для жирної, ну, різні засоби, ви можете спробувати, у них є пробники, познайомитися з цим брендом. Умивалки в них є, олії для зняття макіяжу. Ну, дуже-дуже-дуже велика серія. По-перше, це завжди гарне упакування, естетичне. А цю сироватку я використовувала більше року однозначно, і нічого ніде не відклеїлося, етикеточки не відслоїлися, не почорніло, не потемніло, все має гарний вигляд. Що це за сироватка? Я звернулася до них, до консультанта, купувала шампунь для фарбованого волосся і кондиціонер. І я тоді ходила в басейн, і в мене сильно випадало волосся. До того, як я звернулася до дерматолога, шукала засоби для того, щоб покращили стан мого волосся. Особливо після басейну. Там хімія, ну, волосся просто страждало. От, наприклад, я а, майже рік, ну, ладно, я не, не майже рік, я там де, ладно, півроку желізно точно, я не відвідую басейн. У мене волосся стало просто товстіше, густіше, ну, шикарне. А, таке, як колись було. М-м, зараз я знову купила абонемент і в кінці місяця планую знову відвідувати басейн. Але суть не в тому, ми зараз балакаємо про засіб. Отже, Marie Fresh – це в нас а, філер, вони його називають. Філер активно відновлює, зволожує сухе, пошкоджене тонке волосся. Аміноцерамідний комплекс живить волосся зсередини та відновлює пошкоджені ділянки, бореться з посіченими кінчиками та ламкістю. В складі гіалуронова кислота, яка зволожує волосся, глутамінова кислота, фітостероли, які е, дають цю м'якість, наповнене зсередини волосся. Я вам хочу сказати, одного разу я була в перукарні, і е, дівчина, яка мила мені волосся після фарби, вона каже: "Боже, яке м'яке волосся, воно наче, ну, воно наче у дитини". Я вам здаю двісті відсотків, що це справді від цього шампуню кондиціонера. До речі, по-перше, а, я не люблю кондиціонери взагалі. Взагалі. Тому що вони роблять волосся три соплі на електризоване, к тому ж. Три соплі на електризовані – це взагалі, знаєте, ну, що може бути ще гірше?
Але це вони робили. І я взагалі використовувала бальзами, маски я не любила, бо вони дуже утяжеляють волоси, і тоді, ну, ніби жирне волосся ходиш. Мені не подобалось, я дуже рідко використовую, дуже рідко. Взагалі використовувала завжди бальзами після миття шампунем. І тут купую від Marie Fresh для фарбованого волосся, воно такої сріблястій упаковці. Воно стоїть дорого. Знаєте, від, ну, ну, бляха-муха, дорого, чуть не матюкнулась. Тому що на той момент, коли я купувала, стоїв цей набір тисячу двісті чи що, ну, шістсот гривень за засіб. І це маленькі туби, це не великі, знаєте, типу півлітра. Але ефект від них супер класний. У мене є в попередніх відео огляд на шампунь і кондиціонер. Вони варті уваги. Це перший кондиціонер, який мені сподобався. Другий це був від Matrix, такі сині фіолетові бутилочки, також є в попередніх відео, можете глянути огляд на ці засоби. Так ось, я купила шампунь-кондиціонер і кажу дівчинці, от така і така проблема, хожу в басейн, що ви порадите? Вона каже, є у нас там сиворотка філер, який наноситься на вологе волосся. Після того, як ви помили, промокнули, у вас вже волосся трошки підсушене, натискаєте. Тут, до речі, класна помпа, вона класно натискає. І е, розподіляється між руками, і потім на кончики волосся там, ну, від середини до, до низу. У вас не буде капати воно, цього філеру там, ну, досить мало, але ефект від нього, блін, бомба-ракета. Воно ще більш м'яке волосся, воно живе, воно гладке, знаєте, ну, зараз волосся я мила Marie Fresh шампунем, кондиціонером, але більше на ньому нічого немає, ніяких філерів, нічого. Воно пушисте, воно, ну, чисте, воно довго не жирніє, мені дуже-дуже подобається. І цей засіб тоді коштував сімсот гривень. Зараз, якщо він буде коштувати десь біля тисячі, я не здивуюсь. Його вистачає дуже надовго. Хоча вони тут рекомендують після відкриття шість місяців всього використовувати його. Ну, знаєте лі. До речі, я використовувала його довше, і воно почало трошки розслаюватися в кінці. Знаєте, така, воно взагалі, як тільки його відкриваєте, такий, ну, вибачте мене, вибачте, по консистенції, як здорова сперма. І на вигляд має здорової сперми. А коли ви вже використовуєте його більше до кінця, і якщо це перевищує, а в мене значно перевищило шість місяців використання, воно розслаюється, получається щось там така білесенька прозора водичка і щось там таке біленьке десь. Я його розмішувала, наносила на волосся, ефект у мене був. Ну, от був. Не повідпадало волосся, це точно. І кожного разу, коли приходжу до свого перукаря, слава Богу, вона повернулася в Україну. І вона кожного разу робить мені компліменти за моє волосся. Тому однозначно раджу. Що стосується повторень, я би хотіла його повторити, але зараз по грошам трошки напряжонка.
Але колись, колись я обов'язково його повторю. Однозначно раджу спробувати його, спробувати шампунь для фарбованого волосся, якщо ви фарбуєтесь. Якщо ні, там є інші засоби, які варті вашої уваги. Marie Fresh – це любовна любов, це український бренд, за який не стидно. Ви знаєте, це от наряду з Ламель, Зелен Про, з Мола. Це бренди косметичні, за які не стидно, от реально. Ще раз повторюсь, для обличчя мені трошки не зайшло, умивалка ще там може бути, креми мені не підійшли. Ну, це моя, може, там, знаєте, я одна на мільйон, може, іншим підходить. Уходова лінійка за волоссям, щось unreal. Воно кожної копійки своєї варто. Однозначно рекомендую. Почитайте відгуки, зробіть свої висновки, але я точно раджу. Всім пока, любіть себе і Україну, бережіть себе. Ми далі продовжуємо. У нас ще два засоби.